Всім привіт! У нас знову справжня зима, знову сніг, знову мороз. І сьогодні я, я приїхав на дачу не тільки нагодувати нутрій, а і з твердим наміром випустити останню нутрію з клітки до своїх братів по свободі. Ну ось трошки позитиву. Заскочив погодувати, а то мороз і мене вже зустрічають. <laughs> Зустрічають. Одна, друга. Вон де вони всі. Ось де вони всі. Добувають зелений собі корм. Зараз, зараз почнуть підтягуватись. А так серед морозу і снігу трохи позитиву. Остання нутрія із клітки отримує свободу. На Миколая остання нутрія у мене стає вільною. Вона навіть не вірить, не вірить своїм очам. Зараз подивимось, як її прийме зграя. Треба трохи відійти, напевне. Вона боїться. <laughs> Нутрія довго-довго не може повірити, що вихід вільний. Ось її вільні, вільні брати та сестри. Я навіть не знаю, чи наважиться вона відразу, відразу вийти. Хай виходить, вона, мабуть, або мене боїться, або просто не довіряє, тому що дверці відкриті, або просто боїться, боїться невідомості.
Так, поки я погодую, поки погодую е, нутрій у вольєрі, хай виходить, і мені дуже, дуже цікаво подивитися, як зустрінуть, як зустрінуть нутрію із клітки, нутрії ті, що на свободі. Чи не буде ніяких у них недорозумінь, чого б мені дуже-дуже не хотілося. Зараз будемо бачити. Ось і вольєрні нутрії. Вольєр, вольєрне нутрієводство добігає свого кінця. А сьогодні добігло свого кінця кліткове нутрієводство. Все, остання нутрія сьогодні вийде на волю, якщо, якщо, звісно, сама цього забажає. Зараз я докормлю тут цих вольєрних і подивлюся, що відбувається, чи часом немає бійки. Так, тут зерно, зерно, картопля, буряки, сіно, солома. А тут в сіні у них схованки. Нутрія спокійна, щаслива, задоволена, вгодована. Але це остання нутрія в вольєрах. Ідемо, ідемо по стежці най, найменшого супротиву. Тому що, тому що традиційного господарства вже в селі майже не залишилось. На мій подив, нутрія кліткова відмовляється виходити з клітки. Так і сидить. Понюха, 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 побіга по клітці, забіжить, посидить. Ось так відбувається весь процес. Нутрія, як і деякі народи, які ніколи за всю свою історію не знали волі, свободи, теж не розуміє, що робити із, із такими обставинами. Вона боїться зробити перший крок. Ну то нічого, якось, якось вже до неї дійде. Тут нутрія кукурузу їсть. Зараз я ще відсиплю, відсиплю на годів, годівничку картоплі. Можливо, <laughs> можливо, картоплею нутрія спокуситься. Зараз принесу картоплі, подивимося, як вона чи повпливає на рішення <laughs> цієї ось дурнуватої нутрії, яка виросла в клітці і не розуміє, що можна інакше.
Зараз я їй поставлю щось на зразок східців. Виходь! Ну, я не можу звідси поїхати, поки, поки не подивлюся, як нутрія сконтактувала із своїми новими приятелями. Все ж таки я не хочу її виймати. Я її виймати насильно не хочу, не бажаю. Вона повинна сама вийти, сама вийти і сама все вирішити. Видно, що їй і хочеться, і, і колиться, і цікаво, і боязно. Але нічого не зробиш, така ціна свободи. Так, так, ще в мене така ідея фікс. Зрізати трохи черенків на еводії і подивитися, можливо, вони вкоріняються. Можливо, еводія може, має таку можливість, функцію, як черенкуватись. Я ніде в літературі не зустрічав, щоб, щоб еводію якось розмножували тільки як висівом насіння. Але ж і ніде не зустрічав заперечень, що її можна, не можна більше ніяк розмножувати. Зараз, по, поки чекаю нутрію, наріжу собі живців. Нарізав живців і спробую, спробую визначити. У мене дуже багато запитань від моїх підписників і гостей мого каналу, а чи можна так, чи можна сяк. От зараз ми подивимось. Приїду додому і поставлю вкорінятися. Можливо, можливо, щось і буде дуже цікаве. Хоча, звісно, звісно, шанси мінімальні. Як то кажуть, чим чорт не шуткує. Спробуємо. Намагається перед походом в невідомість поїсти. Я навмисно, навмисно не насипав зерна, щоб годівничка була пустою. Але вона там щось знайшла ще з попереднього разу. Щось знаходить з попереднього разу. Навмисно її не годував, думаю, можеш, можеш таки голод її спонукатиме вийти до своїх сестер, сестер та братів і поїсти. Тут і картопля, і кукурудза, і зараз ще будуть буряки. Але ні, ні. На зло батька, батьку порву штани, хай опа мерзне, як то кажуть. На зло всім ворогам я із клітки не вийду і буду доїдати недоїдені залишки. Ось так от що робить, от що робить життя в неволі.
Смертельний, смертельний страх перед, перед вільним життям. І так, ви не повірите, у мене закінчився час. У мене вже немає більше часу чекати, поки нутрія вирішить вийти із клітки. Ось вільна нутрія в клітку заходить. Можливо, можливо, вона покаже приклад і оцій забитій нутрії, але в мене часу більше немає очікувати, а витягати насильно я не маю ні бажання і знаю, що цього робити не треба, щоб не спровокувати нутрію тікати світ за очі. Треба, щоб вона сама спокійно вийшла, спокійно озирнулася, принюхалася і почала жити ось в цій зграї. Тому і насильно, насильно витягати і тим паче пугати при цій процедурі ні в коєму разі не треба. Я не буду робити, я просто насипав їй зерна, щоб вона не дуже мучилася і не дуже голодувала, якщо так і не вирішить вийти з клітки. І, і піду, поїду. Все, що буде відбуватися далі, я дізнаюся наступного разу. Ось бачите, вільна нутрія вільно залізла до клітки, але вони вже сконтактували, і я бачу, що ніякої агресії ні вільні нутрії, ні ця нутрія до вільних не буде проявляти і не проявляє. Ну, ось ще третя підтягується. Я, я бачу, що знайомство, знайомство пройшло, проходить успішно, і для мене це найголовніше і найцінніше. А хто, можливо, буде, має і сам бажання також порозводити цих напрочуд симпатичних і розумних звірів. Підписуйтесь на канал, ставте запитання, залишайте коментарі. Будемо займатися цією цікавою справою разом. Дякую всім за увагу та терпіння.